Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Микола Найда повідомив, що уже розпочато роботи з благоустрою місць, де будуть проводитися урочисті заходи. Зокрема, відновлюються написи на стелі, що на пагорбі Слави, на меморіальному комплексі по вулиці Медичній, на меморіальних дошках по всій території міста. Наводиться лад на кладовищах. У пам'ятних місцях висаджується квіткова розсада, здійснюється ямковий ремонт дорожнього покриття, косять трави, білять бордюри тощо. 9 травня на пагорбі Слави запалає вічний вогонь. Цього дня о 9:30 на площі Героїв розпочнуться урочистості. Відбудеться покладання квітів до пам'ятного знаку розстріляним учням Калуської торгівельної школи. Потім пішою колоною громадськість міста вирушить на пагорб Слави. Попереду колони прапороносці нестимуть державні прапори України. Урочисте віче на пагорбі розпочнеться об 11 годині. Після віча для ветеранів буде організовано святковий обід із солдатською кашею і фронтовими 100 грам. Керівництво міста переконане, що заплановані заходи відбудуться спокійно і без неприємних інцидентів.
Ми не будемо чогось робити надзвичайно цього року особливо. Ми будемо так, як кожного року, з пошаною до тих ветеранів, які дійсно проливали свою кров за незалежність, за перемогу в тій війні. Але акцентувати увагу на політичних акціях ми не збираємося. У мене була попередня домовленість із лідерами політичних партій міста. І в нас є домовленість про те, що ми ніяких не будемо ні контрагітації робити, ні агітацій самих. Бо, як на нашу думку, рішення Верховної Ради, воно трошечки має такий сумнівний характер. І тому ми відзначаємо День перемоги так, як щороку, з державними прапорами України.
Якщо хтось буде нести червоний прапор?
Якщо він буде нести прапор червоний колишнього Радянського Союзу, то ми той прапор постараємося забрати з того мітингу. Якщо це буде військовий прапор тої частини, як написано в законі, ну, на пагорбі слави, я думаю, що ми ніяких не будемо їм чинити суперечок, а якщо він буде, то, звичайно, це може викликати негативізм. І тому я звертаюся до всіх калушан, хто буде брати участь у цих заходах, не піддаватися на провокації, навіть якщо щось буде, то ми це питання вирішимо у правовому полі.
До речі, рішення про заборону використання червоних прапорів під час масових заходів прийняли напередодні Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська обласні та кілька міських рад.